Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Христос ся рождає! Дорогі друзі, дорогі аграрні відділи аграрних фірм. Напередодні Нового року хочеться щиро побажати усім добра, злагоди, миру. А саме, дякуючи нашим військовим, дякуючи всім волонтерам, хочу всіх привітати з Новим роком 2024. Дякуючи цього року, урожайність у нас була дуже хороша. Останній раз ми вивезли буряки, все було супер. Хочеться привітати такі компанії: ТОВ «Агроприкарпаття», «Укрландфармінг», Острів, Агрофірма «Агроцентральний відділ Дружба», Центральний відділ «Агротек», Агроцентр, Вінниця. Дорогі партнери, дорогі аграрні колеги. Напередодні свята хочеться вам побажати міцного здоров'я, добра, миру, успіху, а саме головне — бути людиною тою, яка ви залишається. Добра всім, успіху, мирного неба над головою. Дякуючи всім партнерам, друзям за 2023 рік. Плант Агро, Агро Лемкен Україна. Всім успіху, добра. Також хочу вам завінчувати. Хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда миром хату принесла, щоб співали рано півні, щоб велися в хаті гривні, щоб весело і багато провели різдвяні свята. Дорогі партнери, прийміть мої щирі вітання і вітаючи вас через 2 дня з 2024 роком. Слава Україні! Героям слава!